Всім привіт! Мене звуть Тетяна Нікітюк, я трансформаційний коуч, ментор, і ви на другому випуску мого подкасту «Знайомство із собою». А нагадаю, що цей проєкт був створений для тих, хто хоче краще розуміти себе, краще, а, можливо, реалізуватися в цьому житті і, в принципі, бути трошки більш щасливою людиною. А сьогодні я хочу з вами поговорити на таку цікаву для себе, дуже важливу для себе тему, як що таке духовний розвиток. Взагалі, кому він потрібен і, ну, чи можна жити без нього. Перед тим, як ми почнемо шукати відповіді на ці запитання, я прошу вас, якщо вам буде це цікаво, якщо вам буде це корисно, поставте мені, будь ласка, лайк, підпишіться на канал або залиште коментар. Це буде дуже сильно допомагати просуванню мого контенту в YouTube. А, і почати я хочу з того, про що завжди говорять психологи. Всі проблеми йдуть з нашого дитинства. Я не можу сказати, що я на сто відсотків погоджуюся із цим твердженням, але а, я точно не буду заперечувати того, що наше дитинство, воно дуже сильно впливає на ту а, версію нас самих, на версію нашої особистості, якою ми стаємо. І для прикладу я сьогодні для вас підготувала невеличку таку метафору. Давайте ми а, повернемося до моменту народження дитини і уявимо, що, наприклад, а, оця книга – це, власне, дитина. В ній вже стовідсотково щось є, тому що а, є діти, які народжуються від одних і тих самих батьків, і вони навіть можуть бути близнюками, народжуються в той самий день, але вони різні. Комусь із них подобається більше бути на самоті, комусь більше подобається бути зі своїми однолітками, комусь більше подобається бути з дорослими. І точно, стовідсотково скажу вам на власному досвіді, у дітей є те, чого їм ще не передавали батьки. Наприклад, моя дитина, вона дуже любить вдягати сукні, вона з самого дитинства підбігала до шафи і казала про те, що мама сукня, мама сукня. Ну, я не дуже людина, яка часто вдягає сукні, звідки в неї це взялося, я не знаю, але звідкись воно та було. А, так от, уявимо, що те, що є в цій книзі, це, ну, назвемо це так, наша душа, наш дух, наша душа, кому як більше подобається. І а, коли дитина народжується, а, вона починає спілкуватися. Звичайно, що перша, а, перше оточення – це люди, які піклуються про цю дитину, її батьки або ті люди, які її виховують. І під час цього спілкування, звичайно, ці люди починають передавати а, дитині якісь свої програми, якісь свої установки, якісь свої, можливо, страхи, можливо, в принципі, якісь, знаєте, паттерни того, як вони бачать цей світ, як вони спілкуються з іншими людьми. І в цю книгу потроху, потроху починають отак от Раз, потім два, потім ще якісь чужородні, я би так сказала, думки, слова, вчинки, патерни поведінки. Потім ця дитина дорослішає, і вона виходить в світ, вона починає спілкуватися не тільки зі своїми батьками або тими, хто її виховує, вона починає спілкуватися з своїми однолітками, вона починає спілкуватися зі своїми вчителями. І для неї починають з'являтися люди, думка яких для неї авторитетна. Якщо до того це були, скоріше за все, батьки, то тепер це, звичайно, що якісь інші люди, які також продовжують нашій дитині надавати якихось своїх думок, коментарів. Хтось із них, можливо, скаже щось хороше, і дитина в це повірить і буде це нести із собою протягом всього свого життя. Наприклад, що ця дитина а, дуже талановита в, а, не знаю, в співі. А хтось може сказати про те, що, знаєш, у тебе якась погана зовнішність, або ти якось погано розмовляєш, і взагалі, ну, скоріше за все, ти творча дитина, тому успіху ти не досягнеш у цьому житті, тому що успіху досягають тільки ті, хто добре знають математику. Кажу з власного досвіду. І так далі, і тому подібне. Коли наша дитина стає повнолітньою, ну, власне, вона з собою несе от таку величезну купу чужородного мотлоху, який взагалі не має до неї жодного відношення. І виходить так, що це умовно доросла дитина, да, тобто вона вже доросла людина, яка починає свій самостійний шлях, своє самостійне життя, але при цьому ментально, психологічно, скоріше за все, це ще все та сама дитина, яка несе в собі просто величезну купу чужих слів, чужих думок, чужих вчинків, чужих патернів поведінки. І вона не дуже то й розуміє в цей момент, як взагалі, ну, що, що робити з цим життям, куди їй йти так, щоб вона була щаслива. Вона просто йде тим шляхом, який їй показали оті самі впливові люди для неї, важливі для неї люди. І якщо ця дитина, ця вже доросла людина буде продовжувати так робити і взагалі не звертати увагу на всю цю купу мотлоху, яка тягнеться разом із нею, то можливі декілька сценаріїв насправді. Не всі вони прям жахливі і, і призводять до жахливого кінця. Наприклад, ця людина може якось інтуїтивно знайти людей або оточення, або професію, в якій їй буде, ну, відносно комфортно. Тобто її життя, скоріше за все, складеться таким чином, що, можливо, за рахунок там якогось власного характеру, якихось цінностей, особистості, вона буде цілком комфортно себе почувати. Не те, щоб вона якось дуже керувала цим життям, тобто, скоріше, ці рішення вона буде приймати інтуїтивно. І загалом це може дійсно призвести до того, що людина, не розбираючись з усім цим, вона буде доволі комфортно себе почувати у житті. Є лише невеличка проблема, яка полягає у тому, що якщо щось трапляється от цим оточенням, або з цією професією, або а, з якимись іншими умовами, в якій цій людині комфортно, вона починає втрачати опору. Тому що а, попередня ситуація, вона склалася інтуїтивно, і як це повторити, як це зробити ще раз, вона не дуже розуміє. Тобто вона втрачає взагалі відчуття того, що вона контролює своє життя. Їй здається, що якщо от ті умови, такі теплічні умови, да, вони якось зникли, то це означає, що все, тепер неможливо знову бути щасливою, неможливо знову побудувати якесь щасливе життя. Або можливий інший варіант. Наприклад, можливий варіант, коли люди дуже довго живуть отаким не своїм життям, вони йдуть а, шляхами, які, про які нам сказали там, знову ж таки, батьки або вчителі, і вони це роблять доволі довго, доки в них не включається бунтівник внутрішній, який таки каже: все, з мене досить. І часто це припадає приблизно на сорок років, коли у людей вже є якась кар'єра, родина, якісь, знову ж таки, досягнення у житті, але вони відчувають, що це їм не приносить щастя, і вони починають все це руйнувати. Тобто тут вже починаються і розлучення, і звільнення, і взагалі якісь такі дуже різкі рухи, знаєте, не підготовлені, але дуже різкі, коли людина, в принципі, відмовляється від усього того, що у неї було за плечима за там попередні сорок років. І знову ж таки, проблема полягає у тому, що коли людина це робить, вона йде проти, а не до чогось. Тобто вона руйнує все те, що вже було створене, але вона не знає, як створити щось нове, щоб дійсно надали оте, надало оте відчуття щастя і задоволення від життя. А, можливий також і третій варіант, на мою думку, найбільш такий важкий і складний, це коли люди все своє життя живуть не своїми історіями, не своїми програмами, і вони не відчувають щастя, вони не відчувають радості. Ну, тобто, можливо, в якихось моментах так, але так, щоб це було, знаєте, я кожного дня відчуваю, що від того, з ким я є, де я є, чим я займаюся, я кайфую, мені це подобається. А, ні, такого в житті, в принципі, немає. І дуже часто люди просто бояться взагалі щось робити. Тобто це люди, яким дуже важлива думка інших людей. І їм просто страшно, не вистачає волі, не вистачає якихось, якогось внутрішнього такого пориву сказати про те, що ні, мене це не влаштовує, мені це не подобається. І, в принципі, все життя може пройти от таким чином, коли люди а, живуть не своїм життям. Це погана новина, да, і ще одна погана новина, що ми абсолютно всі через це проходимо. Навіть всі наші діти будуть через це проходити, я маю на увазі через оце все. Чому так відбувається? А, тому що коли дитина народжується, в неї психіка ще не готова для самостійного існування у цьому світі, і сто відсотків їй потрібні інші люди, які будуть про неї піклуватися. Це нормально. І під час спілкування з цими людьми, звичайно, що дитяча психіка буде перебирати на себе або якось адаптуватися. Тобто, якщо у батьків були якісь там сварки між собою, проблеми у стосунках з дітьми, дитина все одно буде на себе приймати якусь частину цієї історії, вона буде проживати її вместе, з, разом з батьками. Але е, нас ніхто не вчив і ніхто нам не казав, що коли ми вже стаємо дорослими, коли нам стає там вісімнадцять плюс або двадцять один плюс, неважливо, а нам дуже-дуже потрібно відпустити от весь цей мотлох, отак от взяти, отак от його повикидати і почати жити своє життя, в якому ми чуємо себе, в якому ми розуміємо наші таланти, в якому ми розуміємо взагалі, навіщо ми робимо те, що ми робимо, і чого ми хочемо відчувати, і що ми відчуваємо в принципі зараз, коли ми живемо це життя. Тому що дуже часто ми всі в голові, ми всі в думках, і ми не розуміємо взагалі, що нам подобається, що нам не подобається, що нам дійсно а, приносить таке відчуття тепла і радості і щастя. І а, гарна новина полягає в тому, що це абсолютно реально зробити, абсолютно реально змінити. Просто якось так сталося, що в нашій культурі, а, ну або, можливо, взагалі у всіх культурах, в мене не дуже багато досвіду в інших культурах, але нам про це не казали і нас цьому не вчили. Гарна новина в тому, що це можливо і потрібно зробити. І якщо ви зараз слухаєте цей подкаст, то ще одна гарна новина полягає в тому, що ви сто відсотків вже на цьому шляху. А люди, яким ця тема не цікава, вони до мене не приходять і мене не слухають. Тому я вас вітаю. А, що хоче, що хочу вам сказати а, стосовно того минулого, да, яке створило всі ці програми, яке створило, можливо, якісь негативні речі в вашій голові, в ваших думках, у вашому розумі, які зараз або в минулому заважали вам жити.
Відпустіть, будь ласка, будь-які, як перший крок, знаєте, такого психологічного і духовного дорослішання, відпустіть, будь ласка, образи на всіх тих людей, які вам ці програми створили. А, причому, насправді, ці програми, вони можуть бути і позитивними, і нейтральними, і якимись дуже, ну, такими деструктивними, руйнуючими. Звичайно, що в першу чергу ми будемо звертати увагу на ті програми, які деструктивні, тому що вони якимось чином будуть деструктивно впливати на наше життя. Але дуже важливо для себе усвідомити, що всі ті люди, які свого часу нам робили неприємно, казали якісь неприємні речі, або ми ставали свідками якихось ситуацій, які потім закарбовувалися у нашій пам'яті, всі ці люди, вони такі самі діти з такими самими програмами, і їм всім в дитинстві або не тільки в дитинстві зробили боляче. І просто спробуйте згадати хоч одну дійсно щасливу людину, чи щаслива людина, або ви у щасливому стані, коли вам добре, чи ви робите комусь погано. Скоріше за все, ні. І просто подумайте про те, що, можливо, це були ваші батьки, можливо, це були ваші вчителі або однолітки. Все те, що вони робили, вони робили не тому, що вони самі щасливі люди. Вони так само колись були, можливо, травмовані, і все, що було між вами, це всього лише результат їхньої якоїсь внутрішньої болі. Тому першим кроком, будь ласка, відпустіть всі ці образи. Це складно, я розумію, знаю по собі. Але це дуже треба зробити для того, щоб стати вільним, вільним і дорослим, і психологічно, і духовно. І завершуючи історію про а, духовний такий розвиток, хочу відповісти на запитання, чи можливо взагалі жити без цього, чи можливо жити без відповідей на запитання, а хто я, а для чого я живу, а куди я хочу прийти, і взагалі, який, чи є сенс у всього того, що відбувається зі мною. Да, звичайно, можна жити без відповідей на ці запитання. сто відсотків таких людей дуже багато, я впевнена, що ви а, самі навколо себе їх багато бачили і знаєте. Але для мене особисто, чим ближче я ставала до відповідей на це, на це запитання, на ці запитання, до стану а, психологічної дорос-, дорослості і, власне, такого духовного розвитку, а, чим ближче я ставала до відповідей на ці запитання, тим краще, тим щасливіше і яскравіше ставало моє життя. Я не буду брехати, це не легкий шлях, він насправді дуже-дуже буває складним і він вимагає в першу чергу дорослої позиції, відповідальності за все те, що в мене в житті відбувається, і за моє минуле, і за моє теперішнє, і, звичайно, що за моє майбутнє.
А, набагато легше перекласти цю відповідальність на когось іншого. Але м- коли проходиш цей шлях і вже постфактум дивишся назад, розумієш, для чого все це було, то я вам тільки можу побажати сміливості все ж таки на нього встати. Тому що зупинитися ви завжди встигнете. Питання тільки в тому, чи ви захочете це зробити. Дякую вам дуже за увагу і до зустрічі в нових випусках. Па-па!